Начинка: кисломолочний сир, кріп, яйце, часник, ну і сіль. До речі, Поліна у нас взагалі не їсть кисломолочний сир, а у цьому вигляді куштує і каже, чому саме тут мені подобається, а по-іншому ніяк. Так, зараз будемо смажити. І ось ще таку картопельку зробили. Теж на кострі у смаженні, ну, багато олії. Смажили ось таку картопельку. Чесничок, кріпчик, дуже-дуже смачно. Аромат стоїть неймовірний. До речі, Сашко вчора спіймав карасиків. Вадим їх почистив, замаринував, я там показувала щойно, також у білому соусі. І будемо смажити це все на вогнище. А це була ікорка там, і ось він там збив молочко, яєчко і ось такі оладки зробив. Дуже смачні, дуже-дуже. Повірте мені на слово. Поки я там крутила ці лаваші і монтувала відео, дитина моя, наша <laughs> Полінка, менша, зробила ось таку табуретку. Я чула, що вона там, я бачила, чула, що вона ось знайшла дрова і там щось мастила. І кличе: мама, дивися, і ти швиденько подивися, глянь, що я зробила. Самостійно майже, да?
Да, да, тато допоміг засверлити е, шуб
Трошечки тато допоміг, так? Шурупчики, ага. Супер, бач, як класно. <laughs> Така табуреточка. Дуже.
табуретці.
Віт... Вітер сумасшедший. Ой, щось тут підгорає трошечки.
The next day.
Дівчатка, всі назад, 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 назад. Не вистачає на місці. Давайте назад. Давайте привітаємо, привітаємо наших. Маємося на сцені. Ніхто не йде зі сцени. Так, дякуємо. І продовжуємо перше місце. Зразковий художній колектив студії сучасної хореографії «Стиль життя». І це Dancing Анастасія. Dance Mix. Студія сучасної хореографії Dance Mix. Зразковий художній колектив студії сучасної хореографії «Стиль життя». І це Dancing Lifestyle. Тренер Алєнікова Анастасія Олександрівна. Вітаємо! І можна всі стиль життя. Ну!
Перший гран-прі отримують зразковий колектив «Стиль життя» і це Dancing Lifestyle! І всі разом! Вітаємо! Вітаємо! Ці оплески, ці емоції сьогодні для вас! Покажіть всім, покажіть, покажіть, покажіть! Наші номери, найкращі діточки, і все завдяки вам, наші батьки. Батьки, оплески!
Угу, все.
The next day.
двадцяте травня у нас щойно закінчився дуже міцний дощ. Хотіла ось показати. У нас тут така краса вже розквітла. Півонія дуже-дуже пахне. Клас. Я так люблю ці квіти. Біжу до школи за Полінкою. Сьогодні Еліна поїхала у Дніпро на підвищення кваліфікації. Ось. Їй дуже повезло. В Дніпрі не було дощу, а з Поліною ми йшли. Ну, звичайно, не знімала. Навіть одягала ось такий плащик, взяла його на всяк випадок, бо щось не зрозуміло, чи буде ще дощ, чи ні. Зараз ще зайдемо з нею в магазин. Купити треба дещо з м'яса, готувати обід та вечерю. Зараз дуже багато роботи, працюю, не покладаючи, як то кажуть, рук. Ось, і хотіла ще поділитися. Вчора моя клієнтка забрала а, свої, свій комплект, спідницю з блузкою та брюки. Задоволена, повністю все ідеально підійшло. Вона в захваті. Єдине, звичайно ж, забула засняти, хоча вона була б не проти. Ну, можливо, з'явиться така нагода, і я її побачу в цьому наряді. Ось, ну, на жаль, забула, чесно. Ну, трошечки сфотографувала так повіш... на вішачку для себе, на пам'ять, на згадку.
І наступний етап – це сукня. Домовилися з фасоном, але, чесно кажучи, не дуже цей варіант мене ну, так влаштовує, але маємо, що маємо. Ще від неї є замовлення невеличке. Вона хоче сумочку майже таку саму, як я пошила Полінці. Єдина в темних кольорах. Я їй запропоную деякі у мене є, які є, що вибере. Ну і також ще один там моментик невеличкий закінчити, та й все. Так, ну вимикаюсь, бо дуже гучно. Так, повернулися з Полінкою додому, зайшли в магазин з нею разом, купили це морозиво, воно зараз зі знижкою. Ось таке дуже сподобалось дівчаткам, взяла їм. А мені оце сподобалося, воно тут теж не дешеве, зараз зі знижкою. вісімнадцять гривень з копійками, і те, і те. Так, далі. Ну, взагалі я йшла одразу, ой, у м'ясний. Ось на чотириста тридцять три гривні скупилася. Коротше, що я тут купила? Ой, хотіла так швиденько. Легені, потім печінку курячу, гомілка свиняча, це на борщик, і стегно з хребтом на підливу. А це легені і печіночка будуть, скоріш за все, або, ну, потрошка, типу, коротше, перемолити, зварити таке, що можна буде з макаронами або з або пиріжки. І ще купила, звичайно, хлібчик у нас закінчився. Хлібчик теж там двадцять гривень. І зараз доця, і капустинку купила. Чесно скажу, от хочу подивитися, скільки вона коштує, скільки вона вийшла. Таку маленьку взяла. Так, це він чек чи ні? Так, капустина, морозиво, хліб. Де капустинка? М-м-м. Так. Ага, ось ця капустина по п'ятдесят, майже шість гривень, вийшла тридцять гривень. Ось така маніня. Ще я квас взяла, теж зі знижкою білий. Ось така манюнька. Ось моя рука. Ось таке манюнька. Що, доця? Полінка щось хоче. Ну і біленький квас ось такий взяла. Ми з Еліною дуже любимо.
І ось.
І все. <laughs> І от. І от.
Все, видишь? Да иди, иди.
Іди, іди.
Да я тебя держу, иди. А чё нос тебе грязный, типа битый? Иди, иди, иди. Иди. Все. Да иди сюда. Вот тут вставай, вот. Вон, бачишь, сколько твоих друзей наплодилось?
Ого.
Пауков, видишь, сколько? Они были в клубочках, я их тронул, они разбежались.
Видно.
Три клубочка.
Ой, чого вона не фокусується? Ну.
Да не бейся.
Тихо, Поліна. Манюні, манюні, глянь, воно не фокусується. Вони настільки маленькі.
Все, йди туди.
Коротше, це маленькі павучата.
Виходь.
Дуже-дуже багато. Не знаю, щось не, не фокусується. О, зараз може. О! Капець. Як в фільмі жахів.
Та я тут думаю,
Бурячки воно у нас повилазили.
Пап, ну що далі покажеш?
о, морква вон пісходила, наконец-то.
І морквочка.
Пішли.
Грушки є вже трошечки видно.
І вон там, то лучше оці красиві.
Де? Покажи. А, то інша ж зовсім.
Ну це крупно. Ті такі, як ну це.
А, да, точно, це красивіша.
Ну, то, що були здорові.
Більша така. Угу. Клас. Ой, дуже-дуже холодно, капець.
Направо? Да. Сейчас я
Ой. Так, отут не можна, бачиш, там посіяно.
Тут там повсходило.
Угу.
Туди, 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 туди.
Давай, давай. Я думала, вже, може, полуничка тут.
Полясович.
А, точно, я вгадала, бачиш, інтуїцію?
Полясович. О, бач, бач.
Вже є. Бачиш, ну це б якби не дощі, то вона вже поспіла.
А вон ще.
Ну нічого, може. О, он, бачу, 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 ще одна червоніє. Ну нічого, якщо павучки вже повилазили, повилуплювалися, значить буде вже скоро тепло. Познімаємо кожухи. О, знайома рослинка.
Там не пойдет.
Знайома рослинка.
Що це?
The next day.
Сьогодні у нас двадцять перше травня. Дивіться, яка вже черешенька починає поспівати. До речі, сьогодні така дуже класна погода, тепло, невеликий вітерець, і начебто вже не планується дощів. Тож вирішила попрати, бо вже так накопичилось трошечки, чесно кажучи, речей. Ну, значить, пральна машина закінчила вже свій цикл. Я вийшла на вулицю і тут такий бабах. Що воно, де воно? Ну, зараз уже, чесно кажучи, коли я включила, диму не так дуже і видно, тому що вітерець такий добренький і все понесло десь туди. А ну зараз так, мені вже подружка телефонує, щоб запитати, що у нас тут сталося, бо бабах був такий. Коротше, не видно вже диму. Ось десь там щось сталося. Скоріш за все, там зараз пожежа, бо чутно було пожежні машини, сигнали, сигнальні сирени. Коротше, чуєте? Продовжують їхати. Ага. І дуже такий стоїть штир, що вивішувати речі зараз недоречно. Так, сподіваємося, там все не так страшно, як можна собі уявити. Так, я біжу за Полінкою в школу.
Ще вчора майже море по коліна, а сьогодні все сухо, майже жодної калюжі немає. До речі, там продовжує щось бахкати. Можливо, там щось таке. Ну, не як шифер тріщить, ні, зовсім інше. Таке через раз. В місцевій групі нічого не пишуть ніхто. Що там, як? Якось так трошечки стривнувато. Ой, піончики, яка краса. У нас вдома букетик такий гарний стоїть. У Лінці в кімнаті, в кімнаті. Дитина вчора повернулася з навчання. Отримала такі гарні трояндочки. Сертифікат з підвищення кваліфікації. І її вдома зустрічав такий приємний маленький бонус. Тут гарні квіточки. Там у сусідів такі гарні квіти через паркан. Не дуже буде видно на камеру, але так виглядає дуже класно, класно. Ой, ну погода класна. Так тепло. Мені дуже вже спекотно, треба було просто в футбольці йти. Та й все.
Я ел. Я сыр ел.
Юля. Ой, забрала Полінку зі школи. Щас зараз Артема посадимо на трамвай. У нас приємна новина. Полінці, покажи мені, дай. Купили ось таку пікмі-паличку їй е, після цього, після змагань. Коротше, а в понеділок вона пішла до школи і хтось у неї вкрав. І, до речі, два рази. Один раз знайшли, а потім знов прийшла додому без неї. І ось сьогодні середа, їй, їй дівчата принесли. Де вони знайшли, ніхто нічого не каже, але головне, що повернули. Блін, хотіла так сфокусувати зараз. Ну, коротше, він такий весь покоцаний, грязний, де він валявся, не зрозуміло.
Она любит спать.
Вони тут мені показують, доводять мене до сердечного приступу. Воно, один за одним, по черзі. Так, Поліна, обережна, будь ласка, бо в мене вже, вже колить у серці. Так, все. Коли вже той трамвай?
Слава богу, что меня нет.
Скоро.
Бо швидка полі- полетіла саме в ту сторону. Аж якось не по собі. Так, Артем забув
А те
кросівки. Побіг знову.
Сменку, сменку.
Сподіваюсь, встигне на трамвайчик. Угу. Ми зайшли з Оксаною в кафе, де працює Ліна. Замовили собі пінаколаду, нам порекомендувала дівчинка. Зараз там заховалась моя дитинка.